Я хочу, щоб все це пам'ятали, пам'ятали і розказали своїм дітям.
Бачити в холі фотовиставку подвиги двісті сорок першої та сьогодні з вами зустрічаємося з військовослужбовцями сто дванадцятої бригади Т Р О, двісті сорок першої, з якими у нас вже, так би мовити, давні відносини.
Ми давно співпрацюємо з тро Media, і сьогодні вчергове ми бачимо їх у себе в гостях і раді їх вітати.
Сьогодні ми привезли фотовиставку. Також основою сьогоднішнього заходу став фільм «Щити Києва» про оборону нашого міста, нашої столиці. Фільм про двісті сорок першу та сто дванадцяту бригаду.
З одинадцятого століття Київ перетворюється на потужний культурний центр і стає духовним центром.
Ну, непоганий захід, фільм дуже сподобався. Для молоді це, думаю, корисно.
Сьогодні під час перегляду поруч зі мною були підлітки, і я бачив, наскільки вони уважно дивляться і теж переживають. Я своїм дітям і онукам зможу простіше розказувати те, що пережив я теж зі своїми побратимами, коли є такі документальні важливі матеріали.
Ми маємо це розуміти, передавати наступним поколінням, розказувати своїм друзям, як це все відбувалося.
Наші здобувачі освіти завжди раді відвідати такі заходи. Це, звичайно, підтримує дух патріотизму.
Патріотичне виховання для таких верств населення є просто необхідним. Ми маємо в першу чергу дбати про наші підростаючі покоління. Ми маємо виховувати їх свідомими громадянами, які мають йти вперед світлими головами.
Буде перемога, буде перемога, буде перемога.